Любі малята, подивіться, який сьогодні у мене на столі безлад. Це багато залишилося обгорток з кольорового картону і паперу, який ми використовували протягом року. Але щоб його не викидати, з нього можна щось зробити. Звісно, можна зібрати це все і здати макулатуру, і цим ми допоможемо довкіллю. А можна використати іще раз ці яскраві малюнки і зробити щось цікаве. От я вам пропоную знайти у вас вдома, може, старі книжки або листочки з них з малюнками, чи, от як я вже сказала, обгортки. Бачите, вони використані і порожні. От пусті, немає вже нічого. А яскрава обкладинка залишилась. З неї можна виготовити для книжки закладку. От вирізати, от, наприклад, цього песика і вкладати в книжку, щоб бачити, де ви закінчили розглядати картинки. Або от як сьогодні я вам пропоную зробити афішу. І у кожного вона вийде різна. От як ми вже з вами роздивлялися маленькі афіші. Пригадуйте, афіша – це такий аркуш паперу, на якому намальовано і написано, коли йде і у котрім часі відбудеться вистава. От маленька, а от є ще така велика. Оцю афішу ми зробили теж з бросового паперового матеріалу. Бачите? Вирізані клоуни, тваринки, птахи, оцей капелюх фокусника. Писати ми ще не вміємо з вами, а от роздивлячись оці малюночки, зможемо здогадатися, що це афіша, яка повідомляє про циркові вистави. Тож не гаємо часу, знаходимо вдома непотрібну вам обгорткову таку, от, отакі непотрібні обгорткові папери і починаємо. Мені пощастило, я знайшла відразу клоуна. На моїй афіші буде клоун із цирку. А якщо би була тільки така, я би зробила афішу дельфінарію, в якому виступають дельфіни. Правда, я б вирізала дельфіна, наклеїла на великий аркуш. І це була б афіша про виступ дельфінів у дельфінарію. Якщо б це були ось такі машинки, можна було б сказати, що це афіша якихось перегонів автомобільних, правда? А тут казка, можливо, у театрі ляльковому про принца і принцесу. Але я вибрала клоуна і почну з ним працювати. Якщо такий папір, бачите, пом'ятий, його можна розгладити руками і покласти між книжками, і він вирівняється.
Пригадуємо правила користування ножицями і швиденько по контуру вирізаємо нашу заготовочку. Нам уже художники допомогли, намалювали. Нам лишилося тільки старанно і охайно обрізати. Пам'ятаєте, так, що ми просовуємо не папір вперед, а руку з ножицями. Так, вже за великий шматок, в сторону, щоб не заважав. І далі працюємо. Зверніть увагу, що на цьому аркуші не тільки клоун намальований, а й ще циркові ведмеді. Їх теж можна вирізати і розмістити на афіші. Так. Не забувайте, багато відрізали, прибирайте, щоб не заважав вам цей лишній папір. Я вирізаю швидко, щоб не гаяти ваш час і батьківський при перегляді відео, а ви вирізайте як, в такому темпі, як ви звикли, не поспішаючи, охайно, обережно. Ось так округлюємо, закруглюємо. Можна трішечки, бачите, зрізати і по, ось тут виправимо, і по неконтуру, там, де вже в сторону відійшло. І в результаті, от бачите, я вирізала одного клоуна. Ось тут можна трішки підвиправити роботу. Ніколи не забуваємо, що ми вчимося. Якщо не виходить, нічого страшного. От. А як був, був би вільний час, я б ще вирізала ведмедя і ось цього пса. Тут я їх в сторону відкладу і після занять дороблю свою афішу. А поки вам покажу на прикладі клоуна. Афіша – листок, як ми вже сказали, великий або маленький. Клеять, як ви пригадуєте, на стовпах, на зупинках афіші, щоб люди, які їдуть в автобусі або прогулюються містом, побачили. І ще в магазинах малята клеять такі афіші, або навіть роздають у руки тільки маленькі афіші. Так, до, до справи. Ось наш клоун. Тут буде намальовано або написано, яка вистава, коли і де вона відбудеться. Але ж ми не просто наклеїмо його. Давайте трішечки зробимо йому таку от, сказати, арену, так, якщо це буде цирк. Пригадуєте, я вам розповідала, чому арена в цирку круглої форми. А ну, хто згадав?
Так, вірно, щоб по ній було коникам бігати зручно. Так, ось так. На оцю арену ми поставимо нашого головного актора, а потім ще оздобимо різними кольорами. І на цю арену ми зараз нашого клоуна і приклеїмо. А потім, як я вже сказала, оздобимо. Так, оздобимо нашу роботу кольорами. Як завжди, з клеєм працюємо ми швидко. Малята, я гадаю, що ми вже скільки раз розповідали, як ми робимо аплікації, ліплення, малювання, що ви вже можете посадити своїх друзів молодшого віку, або братика чи сестричку, і самі розказати, як правильно робити аплікацію, ліпку чи малюнок малювати. Подивіться, ось, перегорнули, не відпало. І ще раз пальчиками пром'яли, щоб вийшло зайве повітря. І клоун наш готовий. А тепер при бажанні кольоровими фломастерами або олівцями зробимо йому веселий настрій. Уявимо, що на нашій афіші виступають зіркові актори, справжні зірки. Домалюємо їм такі зірочки. Бачите, ніби розсипались по всьому аркушу. Так. Цирк – це завжди радість і веселощі. Ось такі яскраві прикраси. В хаотичному порядку розташовуйте. Ось такі, такі цікавинки, яскравинки, ніби вогники блимають. Ну і якщо ви вже дуже вправно користуєтесь фломастерами чи олівцями, то я ще пропоную вам зробити в афіші отакі лінії. Якраз поуправляєтесь проводити прямі лінії, і буде це такий кантик по краях або рамочка. Тоді буде яскраво виглядати наша афіша. Ось так, бачите? Ну, а потім загадайте, про кого або про що буде вистава, і хай ваші батьки відгадають, про що ж йдеться у цій яскравій афіші. Бажаю вам успіхів! До побачення!